Олександрійські мисливці готуються до свята. 9 серпня відкривається сезон полювання на пернату дичину.
Це, будемо говорити так, свято для кожного мисливця, яке ми очікуємо цілий рік. І потім приходимо туди, зібралися друзі, яких ми могли не бачити цілий рік. Будемо говорити так, на відкриття у нас не всі мисливці йдуть з бажанням постріляти. Вони йдуть з бажанням зустрітися, повеселитися, зварити ту шурпу, а там посидіти коло того димка, коло костра. Тобто, ну, не кожен день у нас така можливість є у кожного, чи не, і не кожну неділю. А так, є така нагода дружно, весело просидіти. Ну, не просто, так сказати, говорить, для того, щоб тільки прийти і постріляти. Ні, ми не м'ясоїди, ми любителі природи, любителі побути на самоті з природою. Іноді бувають випадки такі, що подивишся і стріляти не хочеться.
У суботу мисливці, які мають необхідні документи, зберуться на пунктах реєстрації тих мисливських колективів, де вони зібрались полювати. Зареєструються і о 18-й годині полювання розпочнеться. Тому зараз мисливці поспішають оформити документи.
Перш за все, мисливський квиток Українського товариства мисливців і рибалок повинен бути з вкладишем, вкладником, так сказати, карткою про проплату щорічних взносів. Потім повинен бути мисливський квиток лісництва, контрольна картка до мисливського квитка лісництва, в якій робляться відмітки про добуту дичину, про реєстрацію по місту полювання, про порушення, якщо такові є. Відстрілочна карточка може бути або сезонна, або разова карточка. Тобто є, видається на весь сезон і є карточка, яка видається на один день.
Кожному мисливцю дозволяють відстрілювати лише певну кількість дичини у сезон полювання. На порушників чекають адміністративні штрафи. Їх накладає екологічна служба та мисливствознавець.
Відповідно до наказу Міністерства екології та природних ресурсів України від 30.05.2014 року за номером 181 встановлено норми відстрілу пернатої дичини одним мисливцем на день полювання у сезон полювання 2014-2015 років. Нерець великий 2, качка 5, лиски 6, курочка водяна 4, пастушок 3, кулики 10, голуби 10, гуси 3, куріпка сіра 3 і перепел 15.
На полюванні для мисливців головне безпека. В Олександрійській організації Товариства мисливців та рибалок говорять, що мисливці, як правило, люди дисципліновані, полюють в основному в колективі, тому несуть не лише особисту, але й колективну відповідальність.
Кожен мисливець Вийдучи на полювання, у кожного голови ПМК, так сказати, первинного мисливського колективу, розписується за техніку безпечності безоговорочно, тому що це саме страшне. Ми кожен носимо зброю, кожен несе відповідальність за те, що ми її носимо. Які самі великі, чи то самі такі основні правила безпеки? Це ніколи не стріляти на невидиму ціль. На шорох ніколи не стріляти, ніколи не стріляти по воді напроти, допустим, іншого мисливця, який стоїть, знаходиться на воді на протиположній стороні. Тобто для того, щоб не рикошетом шрот не достав того чоловіка, що не попало там по очам. Безпека в лодці, не стрілять один напроти другого, тому що в нас зачасту таке буває, і прошлий рік теж був такий нещасний випадок на Полтавщині, там, що чоловік чоловіка застрелив з лодки, стріляючи в сторону мисливця. Тому це такі самі основні, будемо говорити.
У кожного мисливця є своє улюблене місце для полювання, але на дичину полюють найчастіше в мисливських угіддях біля великих водойм.
Будемо говорити так, у нас є великі водойми, ну це будемо говорити, Протопопівське таке, <clears throat> або Вонівське водохранилище, водозбереження, да? Але ж воно відноситься, та сторона до Протопоповської, де дозволене полювання, відноситься до Протопоповської сільської ради. Там велике скупчення в нас мисливців кожен рік, там дуже багато сходиться туди, де він сам по собі колектив там великий. Потім у нас, будемо говорити так, Нова Прага теж великий, багато водоймів. А саме улюблене, як вам сказати, ну, це люба велика водойма, на якій є перната дичина.
В Олександрійській організації Українського товариства мисливців та рибалок на кінець минулого року нараховувалося 782 мисливця. І сьогодні організація продовжує рости. У мисливці іде молодь. У цьому році вже 18 новоприбулих мисливців приєдналося до товариства.
З нагоди, кажу, такого відкриття я хотів би всіх привітати наших мисливців всього району з таким святом, побажати усім ні пуха, ні пера, і доброго настрою, доброго здоров'я, перш за все ж. Тому що здоров'я – це саме дороге, що в нас є у кожної людини.